Привіт, друзяки, Dimon, канал afishing. Нарешті починаємо підготовку до сезону і рибалка з нуля. Перше відео, нагадаю, тому хто не дивився анонс, не дивився прямий ефір на каналі afishing. Так сталося, що я потребую майже всі свої рибацькі речі купувати з нуля, відновлювати свій рибацький арсенал. Тому докладно я про це все буду вам розповідати у цьому списку відтворення, який називається «Рибалка з нуля. Ловимо з Дімоном». Друзяки, перше відео про такі недорогі і, на перший погляд, незначні речі. Це інструменти рибака, які покращують нам життя. І я рахую, без багатьох з цих інструментів обійтися просто, ну, якщо і можливо, то це дуже геморойно. Тому, друзяки, інструменти для рибалки, інструменти рибака, інструменти, без які по must have кожен рибак, друзі, скажімо так. Отже, мабуть, зараз я перенесу вас, не мабуть, а точно перенесу в режим балакаючі руки. Колись Dimon ляпнув таке, і це стало крилатою фразою на просторах інтернету і Ютуба. Дуже приємно, що за мною хтось щось повторяє. Переходимо в режим балакаючі руки. Інструменти для рибалки, друзяки. Почнемо з ножа. Вам по-любому на рибалці знадобиться любий ніж. Я не настою на саме такій моделі. Тут вже який вам зручно, але ніж потрібно мати для того, щоб можна було підрізати сальця на рибалці, хлібину, цибульку, почистити картоплю. Хто готує рибу на рибалці, теж без ножа ви її не почистите. Ну, для таких більш побутових речей. І, до речі, на зимню рибалку вам ніж може врятувати життя, тому тримайте його саме на зимовій рибалці десь в місці швидкого доступу і бажано не на поясі, а десь в нагрудному кармані, щоб ви могли, не дай Бог, якщо провалитесь під лід, швидко його дістати і за допомогою нього, якщо нема спасалок, вилізти з води. Ніж на рибалці, друзяки, потребуємо. Далі. Такі пласкогубці — це для того, щоб вийняти гачок з риби. Ну, це, як правило, карп, велика риба, амур дуже, дуже застряють, важко витягати, особливо в амура гачки. Є аналоги там з рибацькими брендами, ну, вони, як правило, дорожче стоять. Така штука стоїть копійки, але Набагато легше з нею жити рибаку, якщо чим без неї. Тому рекомендую. І краще виняти ж пласкогубцями з риби обережно гачок, чим потім з пальця. Ви пам'ятаєте те відео, де Dimon загнав собі гачка 6-го номеру і довелося бігти по допомогу до сусідніх рибаків. Такий ніж для гіпсокартона, я його називаю, не знаю, як він там правильно називається. Ну, це дуже гострий, і він для того, щоб формувати різноманітні сніговички, підрізати насадочку, ну і в інших там цілях обрізати волосінь там, чи шнур теж можна використовувати. Теж на моделі не наставив, от така пластмасова, легка. В роботі з гіпсокартоном я використовую металеві, так що а така для рибалочки супер. І до них бажано мати, друзі, запасні леза. Теж недорого це все коштує, тому що основні леза швидко ржавіють, тупіють і псуються. Наступне, що потрібно мати з інструментів для рибака, це ножнички. Хоча не прям must have, must have, але, ну, з ними легше жити. Це в основному, коли я в'яжу поводки, використовую ножнички, зручно. Це корда, ще їх не тестував. Мені дуже сподобалися такі помаранчеві ножнички від Гуру. Класні, довго прослужили мені. Побачимо, що скаже корда. Далі. Далі екстрактор у нас іде, друзяки. Дуже класна штука при ловлі карася, невеличкої риби, особливо окунь любить заглатувати. Дуже зручно доставати гачок з рота риби такими екстракторами. Рекомендую мати. У мене були колись металеві, зараз не зміг знайти. І звертаю увагу на діаметр. Чим менше оцей діаметр, тим легше вам буде доставати гачок з рота риби. Петлев'язка, ну це і екстрактор, ну тут зашироко, так, не всякій рибі влізе навіть такий цей. Буває, що геть тюлечка клює. От з кишками доставати не зовсім ефективно. Але оце я розглядаю як петлев'язка. Теж можна обійтися без неї, але дуже зручно в'язати маленькі одинакового розміру петельки. Єдине, що я не знайшов, була такого кольору від ПБ Продукт колись, тому купив те, що перше побачив, придбав. Від ПБ Продукт вона геть малесенька і навіть підходить для в'язання петельки на волосі. Цю ще теж потестуємо з вами. Недорого абсолютно стоїть. Наступний момент — це от такі от Інструменти для затяжки поводків. Це від корди, ну якась трохи шляпа, вона вже отут рухається, не знаю, що мені брак попався, чи що, ще потестуємо, побачимо. А оце від Ridge Monkey, вже вона прожила в мене досить довго, і тут різні інструменти є для розпутування запутавшоїся волосіні, там шнурів різних, зручно інструменти для затяжки і інструмент для зняття опльотки з поводків з опльоткою. Теж зручна, вночі світиться, не згубите в разі чого. От таку рекомендую, друзі. Так, наступне це від Solar, є аналоги дешевші, але вони там геть з якоїсь такої не дуже гарної пластмаси зроблені, тому рекомендую. Це для виміряння довжини волосу, друзяки. Ну, єдине, що прийшлося мені зробити тут таку виїмку, бо найменший розмір 10 мм, найбільший 40 мм волоса. При нинішній тенденції зменшення насадки я зробив собі 6 мм, щоб можна було робити довжину волосся. І так, ну, мабуть, ще про сверлишко поговоримо. Теж ну, потрібно мати таку штуку, деколи тигровий горіх просверлити, або бойл якийсь твердий, або навпаки занадто м'який, який неможливо вдіти. Спочатку просверлюємо сверлишком, потім вдягаємо волос, у вас нічого не лопає, бойл не розвалюється, і ви спокійно ловите. Це теж від корда, ну ніби нічого, в мене різні були там і фокси, і ПБ-продукти. Може фокси, ну не пам'ятаю. Далі іголочки, друзяки. От таку іголочку, це типу шило, вам по-любому треба мати. В мене одна грубша, просто на фото мусив замовити дві, на фото не було видно, це теж корда. Одна тоньша, вам потрібно по-любому мати з собою тоненьку, акуратну іголочку. У мене був набор Fox цих всіх іголок, теж непоганий набор. Тонку іголочку потрібно мати, це для одягання бойлів, попапів і різних насадок саме на волос. Дуже зручна штука, must have кожен рибак. І іголочка з замочком. Для того, щоб, перше, в'язати лідкор, по-друге, коли ПВА конфетку, теж коли з замочком іголочка, легше це все, друзяки, продягати, монтувати на снасть. Іголочка з замочком теж ви будете потребувати. Таке невеличке відео вийшло, сподіваюся, інформативне, сподіваюся, буде багато рибакам цікаво, тому, друзяки, буде ще багато цікавих інформативних відео. Підписуємося на канал Афішинг, ставимо лайкоси, не забуваємо коментувати, це ваша допомога каналу. Тому до зустрічі на рибалці, до зустрічі на каналі Афішинг. Пока.